Коники-стрибуни – це частина мого дитинства. Ми ловили їх у високій траві і довго роздивлялися. Найцікавіше було дивитися на їхні крильця. Вони можуть бути різних кольорів – червоні, сині, жовті, інколи майже прозорі. Здавалося, що кожен коник має свою таємну фарбу. А ще у цих комах є справжня дивина – вони чують ногами. На гомілках передніх ніг розташовані органи слуху, які допомагають їм орієнтуватись і знаходити один одного навіть у темряві. Звук коники утворюють особливим способом – за допомогою стрункування, тобто тертя крил. У самців на передніх крилах є зубчики та терки. Коли вони труть крила одне об одне, виникає характерне цвірінькання. Деякі види здатні повторити понад тисячу звуків за хвилину – справжній природний оркестр. Хочу ще раз нагадати, що я не вбиваю комах для дослідів, але це не стосується ендопаразитів, ектопаразитів та побутових шкідників. Це відповідь на коментарі під відео про комара.